Всім привіт! Сьогодні хочу розказати топ п'ять самих цікавих і нестандартних історій одруження. І так, на першому місці одруження з роботом Юка Секі з Японії. Хто такий Юка Секі? Це чоловік, який одружився на голограмі співачки віртуала Хацун Міку. Коли дві тисячі вісімнадцятий рік, Японія. Ну, не дивно, японці дуже люблять технології. Суть. Він офіційно одружився з голограмною проекцією Міку, це така співачка якась, вклавши понад сімнадцять тисяч доларів в церемонію. Уявляєте? Юка вірить, що це справжнє кохання і має з нею емоційний зв'язок. Ну, я не знаю, який там зв'язок можна мати з голограмою. Контекст. Це не було юридичне одруження, але підтримало тему віртуального партнерства як частини нової культури самотності в Японії. Як ми знаємо, в Японії це дуже поширена проблема саме самотності. Другий номер в нашому списку – це одруження на самому собі. Це зробила Софія Волен, письменниця з Італії. Коли іде в сімнадцятому році в Італії, суть, Софія провела повноцінну весільну церемонію, на якій вийшла заміж за саму себе. Уявляєте? Була сукня, подруги нареченої, прийом, торт, тобто все як на справжньому весіллі, тільки наречена і наречений були одна і та ж сама особа. Дуже цікаво. Її меседж: ти можеш бути щасливою без партнера, любов до себе – це святе. Ну, так собі, звісно, цікаво. На третьому місці одруження з подушкою вайфу. Знаєте, такі подушки є довгі, на яких е, намальований принт там якоїсь анімешної е, дівчинки чи персонажа. От. Лі Джинг Ю з Південної Кореї, це чоловік, да? А, отаку. Отак. Що? <laughs> Так, вибачте. Коротше, чувак одружився з Дакімакурою, подушкою з аніме дівчиною. В десятому році, в дві тисячі десятому році в Південній Кореї. Суть церемонія була офіційною, з ведучим, гостями, з вінчанням подушки в образі персонажки Фейт Тестаросса з аніме. Блін, ну це треш вообще. Він вважав, що має справжні емоції до подушки. До подушки.
Муа. <laughs> До подушки е, і не потребує живої людини. Ну, вообще, чувак, конечно. Ну, це його вибір, окей. Не, не засуджую. Четвертий пункт – це одруження з козою в Судані, блін, з козою. Хто? Чоловік з Судану на ім'я Чарльз Томбе. Коли дві тисячі десятий рік, ой, дві тисячі шостий, вибачте, рік. <clears throat> Суть, його зобов'язали одружитися з козою після того, як його спіймали за, за тим, що він з цією козою робив те, що роблять, короче, блін, як це так сказати політкоректно. <laughs> Чоловік з жінкою, що роблять вдвох в спальні. А, коротше, його спалили, що він займався цим з козою. Блін, ну це взагалі-то, мабуть, має бути якось наказуємо. Не знаю. Його мали посадити за це, як мінімум. За традиціями громади в Судані він мусив відповідати і одружився з твариною. Ну це жесть, вообще, чесно. Це реальна новина, яка навіть потрапила в бі бі сі. Через кілька років коза, на жаль, померла. Блін, я не здивована, що вона померла від таких знущань. Насправді її мали захищати зоозахисники, а чувака мали посадити, як на мене. Ну, це таке. Це вже було і було. Е, п'ятий пункт – одруження на пельменях. Ви таке чули? Дівчина з України, ймовірно, як жартова, жарт, жартова акція. Ну, коротше, як акція, як жарт, коротше, грубо говоря. Коли йде в дві тисячі двадцятому році в онлайні. Суть. В інтернеті з'явилося відео, як вона у весільній сукні виходить заміж за каструлю з вареними пельменями. Усе виглядало як пародія на сучасні шлюби. Тобто, як люди одружуються на чомусь, мабуть, смачному чи корисному. Не знаю, що вона мала під цим на увазі. Це не офіційне, але настільки вірусне і смішне, що облетіло соцмережі як акт любові до пельменів і, можливо, самотності. Ось така цікава добірка. Я в шокі, якщо чесно. А що вам, що вас здивувало? Мене найбільше здивувало, мабуть, одруження на подушці. Мені шкода дуже сильно козу. І шкода, що не покарали того чувака. І, ну, пельмені, ну, це прикол, мабуть, більше, ніж одруження. Так що все. Всім пока, отакий цікавий був сьогодні випуск, тому що, тому що так.